Поки одні думають, як ухвалити закон про наклеп, інші намагаються вже зараз затулити рота журналістам. Цього тижня активістки Femen обіцяли засудити програму «Гроші». Їм не сподобався наш останній сюжет. Тож ми продовжуємо тему секстремізму. Чергова порція викриттів. Скільки ж коштує груддю захищати демократію?
Українки, приходьте, роздягайтесь, перемагайте! Європейський Союз, прийми нас! Ми жіночий рух Femen! Учасницям руху Femen вже не цікаво трусити цицьками в Україні. Вони їдуть покоряти Західну Європу. Топлес-парад по мусульманському кварталу феміністки організували на честь відкриття свого офісу в Парижі. Саме тут ми побачили європейських спонсорів Femen. Дратуючи мусульман, акції у Парижі вигідні відомій французькій феміністці арабського походження Саф'ї Лебді. За допомогою українських цицьок вона прокладає свій шлях в політику і піарить власну персону.
Et euh, est-ce qu'on peut marcher dans le quartier?
А вторая проблема, которая у них была, могут ли они ходить по району? Marcher, ça veut dire Saint-Denis.
Oui.
Oui, oui. Э, делать э, вот их проход по району от метро до, до театра.
Кресним батьком феміністок у Франції став посол Франції з прав людини Франсуа Зімере. Відразу після їхнього знайомства у чотирьох активісток з'явились шенгенські мультивізи.
Це та віза, якою я зараз користуюся.
Ще один спонсор Femen у Франції – Паризька мерія, що безкоштовно надала дівчатам у користування приміщення у старовинному театрі. Але хто фінансує гастрольні тури Femen? Програма «Гроші» підрахувала: квитки до Парижу, готель, таксі та їжа на кожну феміністку виходить майже одна тисяча євро. Офіційно дівчата заявляють, що їх єдиний заробіток – це продаж сувенірів з логотипами організації. Але за місяць мого перебування в офісі не було продано жодної футболки.
И у нас, у нас есть магазин, который действительно сегодня уже очень успешный. Вот сейчас мы печатаем футболки, ну, наверное, несколько раз в неделю, потому что, ну, в день мы продаем там, ну, как минимум десять футболок по двадцать пять долларов, которые расходятся по всему миру. И вот на самом деле это работает. Вот как вот действительно, это, это действительно работает.
Ми вирішили перевірити, чи насправді можна заробити на футболках та трусах тисячі євро на місяць.
А Femen вообще футболки есть у вас? Нету? А были?
Может, в интернете.
А где-то здесь, как вы думаете, я найду?
Нет, думаю, нет.
Это не популярно.
Але професійні продавці сувенірної продукції кажуть, це неможливо. Самий ходовий товар – футболки – ледве продається.
шесть семь.
Это в день, да?
Да. От шестидесяти до ста восьмидесяти гривен. В основном шестьдесят. Это семь четыреста.
семь четыреста.
Да.
И, а, и это же получается не чистый, да, доход?
Ну, какой чистый, ну.
Може, бюсти виживають за рахунок пожертв?
Ты называешь их спонсорами, на самом деле мы даже не знаем имена этих людей, которые присылают там в месяц то, что мы называем благотворительным пожертвованием. Там кто-то, не знаю, вот, хотя я знаю пару человек, потому что есть несколько человек, которые стабильно присылают деньги. Один парень, его зовут Василий, он живет в России, и каждый месяц, когда он зараба- получает зарплату, он нам присылает тысячу рублей русских. И пишет, и всегда пишет: девочки, это вам не на плакаты и краски, это вам на печеньку кушайте. Есть парень из Америки, студент, который, получая стипендию, присылает нам двадцать долларов каждый месяц. О каких спонсорах ты еще говоришь, я не знаю.
І саме на такі пожертвування дівчата купують свої речі у брендових магазинах Франції. Ось це взуття Інни Шевченко коштує вісімсот євро. Можливо, ще якісь інші, більш впливові спонсори. І скільки взагалі можуть коштувати грудасті протестувальниці?
От ста тысяч до двухсот тысяч. Может быть, в таких пределах кто-то мог бы купить Femen, но вряд ли у кого, у какого-то прагматического инвестора вообще возникнет мысль даже не покупать, потому что влияния нету, а есть известность.
Феміністки кажуть, що отримують допомогу тільки іноземних бізнесменів-філантропів.
Початку Джет Санден і Ді Джей Хел. Там кожен місяць виділяли сто-двісті євро на розвиток нашого руху. Зараз Джет Санден вже не допомагає.
Гроші встановили, кого з мільйонерів найчастіше бачили у товаристві феміністок. Один із віп-спонсорів Femen на умовах анонімності погодився сказати кілька відвертих слів про дівчат на камеру, і вони не були приємними.
Ну, хорошо, вы сотрудничали с э, Femen?
Я говорю, и я не скрываю, как они начиналось. Я думал, что они что-то интересное сделают, что-то нужно для Украины.
Э, Скажите, а финансово как, с- как бы...
Я им дал кое-что деньги. Сколько я не буду называть, и, и как долго, и так далее. Я им дал кое-что деньги. Ну, я просто сказал, вот, я не понимаю, вот, куда вы направлены. И вот, если вы хотите так, пожалуйста, ну, это, это мне не интересно. Неплохо, не зло, не хорошо, вот я скажу, если вы хотите так, пожалуйста, но без меня.
Але чи дійсно Femen так важко купити? Дані програми «Гроші» кажуть, що ні. Ми знайшли агента, який працює з феміністками. По скайпу він з легкістю називає ціни на оголені торси.
А скажите, может, ну, вы тоже включите камеру, чтобы я вас видел, или это вообще невозможно?
Ну, я думаю, это Преждевременно. От сорока до сотки, если это региональная акция.
А от чего зависит там сорок или сто?
А, ну, от стрёма, от э, тех лиц, которые задействованы. Ну, как, сложно сказать, от чего зависит. То есть там съездили в Давос, блин, цел, цены подняли.
Если грудь показать, то это больше, а если они грудь не показывают, Femen, то это меньше, да?
Да, это не влияет. <laughs> Там, опять же, как бы говоря, вести там с собой, не вести а, людей, которые отписываться потом будут, да, вот. Иногда возят своих журналистов с собой, да, которые потом это гарантированно где-то дают в таких ведущих рейтинговых изданий. Вы экономите на, на джинсе, да.
Проживание, все, и мы остальное.
Нет, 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 это вообще вот совершенно отдельно, это сами они делают. Дайте мне, пожалуйста, сутки двое, вот, и в течение этого времени я буду понимать, возможно ли проведение акции. То есть можем ли, ну, могут ли вот девушки вам помочь в данном случае. Я ж так понимаю, что наш разговор, он никуда не выйдет.
Мозговим центром феміністок усі вважають Ганну Гуцол. Вона єдина з феміністок не світить цицьками на акціях. Насправді, з першого дня заснування і до сьогодні найскандальнішою жіночою організацією керує ось цей тридцятип'ятирічний чоловік. Дівчата ретельно приховують свого покровителя, але до об'єктива програми «Гроші» він таки потрапив. В Україні він контролює усіх новоприбулих активісток. А в Парижі промиває мізки перед відкриттям офісу.
И в Беларуси мы делали
Смотри, э, я не думаю, что тут будут проблемы.